Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених киян персон. Дівчатки, мальчики, хочу зараз подивитися оракул ілюзій. <clears throat> Кажуть про те, що наразі у вас якісь тривожні мислі. Знаєте, можливо, навіть в яких ви заплуталися. Можливо, знаєте, вас, біля вас дуже багато інформації, тієї, що вам дійсно потрібно, і ви якось, знаєте, ви, можливо, ще не дуже здатні її фільтрувати. Тобто все вам потрібно, і ви якось не, не можете от від, е, відсікти непотрібно і прийняти тільки потрібне, через що вплутаєтеся. Хочеться запитати сьогодні, дівчатки, як досягти свого? Отак. Як досягти того, що ви жадаєте? Подивимося, як покаже. Я хочу, дівчатки, чомусь на один варіант зараз е, свої притягнуться, ті, кому треба, притягнуться. Так, хто ви в мене на сьогодні? Людина, якою маніпулюють. Дівчатки, це ви, людина, якою маніпулюють, яку це, знаєте, яка це розуміє і яка це е, дозволяє, навіть скажу. Отак. Вас це спустошує, вас це, знаєте, не наповнює, тому що ви це знаєте. Карта магії про що? Ну, тут я вам скажу, що тут була магія, або є магія, або була магія, яка, знаєте, не дозволяє вам рухатися. Так, так, це мої котики плачуть. Знаєте, про що? Карта залежності. Тут дійсно таке на кому, на комусь є магія. Дівчатки, знаєте, про що? Про те, що от ви не можете рухатись, розумієте? Можливо, якось, не знаю, я, я тут бачу, не бачу щось таке, я тут бачу саме мороки і, знаєте, те, що ви якось або в такій стабільності, що у вас особо немає, тобто ви не, не особо в нужді, щоб шевелитися, це те, що я бачу перше, розумієте? І друге, от вам якось, знаєте, знову таки про мороки, ви розумієте, що вами граються, карта маніпуляції, карта залежності. Знаєте, про що? Вас це спустошує, але м- от ви не рухаєтесь, ви не хочете рухатися. Про що апатія? Про що? От ви нічого не хочете. У вас і так непогано. Да, кажуть про те, що е, робота була, або робота зміниться з місячним циклом. Отак. Розумієте, про що я? Робота зміниться, тут місячний цикл, але може бути і тиждень. Да, але наразі, знаєте, знову ж таки, про те, що наразі ви відчуваєте от, бездіяльність, апатію, безсилля. Я хочу взяти, ладно, добре, хотіла ворожею. Карта того, що ви в трансформації знаходитеся. Добре, що вам треба знати на сьогодні? Ще. Що вам треба знати на сьогодні ще? Щось мене взагалі не в той поток повело.
Ну, кажуть про те, що все одно ви знаходитесь під захистом. Або знаєте як, дівчатки? Або ви знаходитесь під, да, ви знаходитесь під захистом вищих сил. Дивіться сюди. І тим не менше, ви, знаєте, от я вам скажу, ви себе, ви відторгаєте якусь свою сторону. Ви не приймаєте якусь свою сторону. Карта відторження, карта дволикості, карта того, що вам треба прийняти це рішення. Якби вам не хотілося, якби ви собі не робили вигляд, що ви, що у вас все добре, все одно вам треба прийняти якесь рішення, рішення якесь світле, яке дозволить вам рухатися. Отак, дівчатки, ви під покровительством. Можливо, не лягає на вас та робота, яка на вас є. Можливо, на вас лягає якийсь мінімум, але це все одно. От ви, навіть якщо ви в благості більш-менш, ви повинні рухатися, ви не повинні сидіти на місці. І для цього треба бути храброю, прийняти, взяти свої крашанки в свої руки. Про що прийняти рішення? Давайте. От, тобто признати, що тут мені зручно. Розумієте? Да, вам треба вирушити кудись, з'єднатися з ким? Зі своїми страхами, дівчатки. Подивитися страху в очі. Щоб подивитися страху в очі, треба піти в нього. І кажуть про те, що, знаєте, очиститися навіть і, можливо, навіть, знаєте, піти в саму глибину свого страха по вершині. Тут саме бачу, бачу, знаєте, е, не знаю, про що. От е, вам здається, що вам буде важко, але кажуть, що це все бред. Е, відплакати, мені здається, ви тут уже відплакали, я вам чесно кажу. Боліти вам уже тут відболіло. Е, кажуть, що це все просто ерунда, що ви, оці думки вас просто сколихують, не дають вам будувати щось стабільне, дійсно ваше. Ці думки вас розсипають, вам все одно треба піти в цей страх, розумієте? І почати спочатку. Отак. Навіть якщо когось доведеться образити, вам треба проявити свою храбрость і кажуть про те, що прийшов час це зробити. Прийшов час, можливо, комусь заробити власних грошей, дівчатки, щось побудувати. Розумієте? Комусь прийшов час віддати борги і лишитися страха, що я залишусь без копійки. Отак. Як досягти свого? Ми вже ж підемо по темі. Відпочити. Відпочити, згадати, де вас наповнюють, дівчатки, комусь зняти, зняти мороки. Да, позаботиться о себе, розумієте? Е, в тому числі зробити чистку від мороків, е, відпочити, згадати, що вас наповнює, не знаю, походити босоніж по сніжку, е, походити босоніж, просто погуляти на природі, побути наодинці, знаєте, не в метушні, комусь треба просто виспатись.
Не в метушні побути, а саме от, щоб ніхто вам не заважав, куди вас відведуть ваші думки, позаботиться о собі, розумієте? Про що? Знову, знаєте, от знову таки, відпустити той самий біль. Ви вже застраждали, аж, ви, от, аж багато ви вже страждаєте, аж багато вже ви вважаєте, що на вас навалилося. Я вас уверяю, це не так. Ви можете цвісти, ви можете зцілитися, ви можете зустріти вашу людину. І це прийде зі світанком. От знову таки, комусь треба, дівчатки, час на подумати. Розумієте? Час на подумати, час на поспати і з світанком, можливо, комусь задати в простір е, намір, що хочу знайти таке-то рішення, покажіть мені. І кажуть про те, що ваше щастя завантажується. Отак. А те, як ви зараз сидите в цих стражданнях, які давно вже віджили себе, оце просто глупо. Розумієте? Колись на вас була магія, в тому числі колись, і ви вважаєте, що до, до сих пор ви ж не можете вічно жити в страху, в страху по магії. Тоді краще зразу лягти і померти, правда ж? Ми ж цього не робимо. Нехай ви будете на таких вібраціях високих, щоб це вас просто не торкалося. Як досягти мети? Закінчити болісні стосунки. Закінчити те, що вас тягне, відірвати, відрубати, відгризти собі руку. Закінчити те, що вас тягне. Да. І піти за покликом крові. Тут коріння і тут голос крові. Знаєте, повернутися обличчям до своєї сім'ї, кровної сім'ї, дівчатки. Тут прям так і до... Да, і кажуть про те, що от бути рішучою, бути рішучою, рішуче відрізати, взяти можливість дозволити собі це. Розумієте? Про що? Відпалити, відпалити, зробити отжиги на е, треті фактори, на стосунки третіх факторів, на старі стосунки, які вас до сих пор тягнуть, які вас не дають вам жити, які вас тривожать. Розумієте? Сплетні. І відродитися. Спалити мости прямо таки. Розумієте? Ще. Отут тут саме проработка над собою. Знаєте, от вирішити, куди е, з'ясувати, де ваш напрямок, дати собі ціль, дати собі фокус уваги, дати собі фокус, е, чого ви хочете, зрозуміти, чого ви хочете. Не бути в цій безмятежності, що воно саме прийде, воно не прийде. Вам повинні, ви повинні задати в простір ціль, сфокусувати туди свою енергію, тоді воно щось розрішиться. Знаєте, не побоятися щось додумати, довчити і так далі. І тут якісь образи, дівчатки. Знаєте, вам здається, що, можливо, ви когось образите, можливо, ви тримаєте в собі якісь образи і кажуть, що це обман все. Розумієте, можливо, ви переживаєте, що хтось на вас образиться, якщо ви когось кинете, а вам кажуть про те, що він тобі ще й подякує. Розумієте? Отак. Не бійтеся обривати зв'язки. Да, знову таки, карта, там була карта смерті, карта того, що ви повинні вийти в цю трансформацію. Розумієте? Про що? Е, от, знаєте, вийдіть із А знову таки про страхи магії, що на вас хтось щось зробить, що на вас вічно хтось щось, кожного місяця на вас хтось щось робить. Повірте мені, це не так. Кажуть, почисти спочатку мороки. І повірте мені, що е, в людей, які вам колись щось робили, в них також далі продовжується якесь своє життя. Повірте в диво. Не тільки в магію треба вірити, а й те, що ви давним-давно від неї е, звільнилися. Так, давайте так, пораду. Пораду для тих, на кому ще є магія. Пораду для тих, на кому ще є магія. Порада для тих, на кому ще є магія. Ви знаєте, як я тут бачу, дівчатки? Я вам тут бачу про те, що м- от вам тільки здається, що це конфлікт. А насправді це все глупо. Насправді ви давним-давно можете себе захистити. Не знаю, що ви чекаєте. Зробіть все, що можете, і забудьте. Ви знаєте, як от зніміть це все і живіть далі. Не чекайте якоїсь очередної волни цього. От кажуть, що ви воїн. Конфлікт відсічіть. Або якщо ви вважаєте, що на вас вічно конфліктують, то це все, ну, глупо. Розумієте? Людина взагалі, знову ж таки, далі фея надіжди і карта Дива, навіть схожі карти. Людина просто колись, можливо, щось вам все зла зробила, далі вона живе своє життя. Ви тут спокійно можете заземліть свої страхи, отак я вам скажу. Заземліть свої страхи. Можливо, більше про цю тему вивчіть, щоб ви більше трошки розуміли. Кажуть, що ви справитеся. Розумієте? Віддайте свої болісті землі. Отак. І помудрішайте нарешті. Радійте життю, не чекайте якоїсь магії, яка вже давним-давно себе віджила. Для тих, в кого немає магії, що робити? Хто вже віджив ту магію? Перетравив на власній енергії, як то кажуть. Що робити тим, хто перетравив? Знаєте, що вам кажуть, дівчатки? От ви якось потрапляєте в собственні мас, в собственні капкани. От вам здається, що ви нічого не справитеся, що ви знову попадетеся в якусь пастку. І знову ж таки, знаєте, ем, підказка біла карта про те, що ви чекаєте. Знову таки, і тут, і тут ви чекаєте, тут навіть може, може бути одна порада, от ви чекаєте якоїсь очередної магії. Вам кажуть, ні, просто живи далі. Там фея надіжди, тут біла карта. Не чекай очередного свого падіння. Живи далі, малюй своє життя, ти, ти під охороною, там була мудрість у нас, таємні знання і талісмани. Ти під захистом, розумієте, ти акула, та ти сама ще можеш комусь щось, ну, от не зробити, а когось чомусь навчити, привести когось до мудрості і так далі і тому подібне. Розумієте? Не чекайте магії. Наразі її немає. Розумієте? Отак. Ще пораду дайте обом варіантам. Обнуліть свої страхи і йдіть жити. Все. Рід за вас, ви здорова, щаслива, сильна і ви справитеся. Благодарю вас. На особисті, будь ласка, в особисті.